Perlina, босоніжки дитячі <clears throat> для дівчинки, Ізмір, Туреччина. Дивіться, яка краса. Фабрика ортопедична, профілактична. Це шкіра. Зовні шкіра, дивіться, яка прелість взагалі. Твердий заднік, але м'якенька подушечка. Обов'язково, щоб ніжку не травмувало. Так, ось супінатор, ось він. М'якенький, тверденький. Він вшит. Стоячи пальчик, щоб ось тут був. Стоя ніжка більше, вона їде вперед, як правило, при ходьбі, то пальчик, щоб у вас був на початок сезону ось тут. Так, це для, дивіться, якщо ви хочете більше запасу, супінатор буде в другому місці. Це так само не можна. Тут все розраховано, все повинно бути правильно. Якщо ви берете таке якісне, <clears throat> недешеве взуття, то треба його брати правильно. Моделька розрахована на стандартну ніжку. Ось він, воно, підйомчик, якщо є, теж непогано, воно все входить сюди. Ось заліпка через фурнітуру, заліпка якісна, заліпка на всю її вистачає. Вона довго служитиме. З заліпкою не трапляється нічого, це точно. Так, поліуретан з добавочками, підошвочка не скользить, це немаловажно, і вони такі гібкуваті. Для ортопедичного взуття це взагалі нонсенс, але ця взагалі зручні вони на ножці. От є така модель, що діти взувають, і воно сразу гарно, і прямо глазу радосно буває таке. Так оце саме ця моделечка. Звертайтесь.